Не хочу йти на роботу, хочу на природу. Пивка та шашличка, в річці водиця тепла, чиста, впасти на траву, розвинути руки і дивитися, як непомітно пливуть кудись хмаринки. Я не хочу будильник, не хочу дзвінків, хочу каву, не тишу, хочу туди, там, де пташки, це радіо, а не ведучі. А, після пива у кущах філософський настрій, про сенс життя з комарем завів діалог. Сонце пече, та душа від того танцює, бо відпочинок — це мій головний каталог. Шашлик шкварчить, дим на вуса лягає, поруч друзі, трава і трошки перегару. Не питають доколи, не тикають, чи звітуєш, лиш передай салатик, святе формулювання. На березі лежу, мов старий ливий сфінкс. Мелодія з блютуз колонки — це мій гімн. Я спостерігаю, як хмаринка стає китом, чайки в небі кричать, мов репери з хрипотою, а я їм відповідаю: ще одну й додому. Хвиля лоскоче п'яту, прямо в серце заходить. Цей день як альбом без жодного фальшивого тону. Плавки сохнуть на гілці, я в стилі натюр, обіймає мене вітер і нема ніяких тур. Природа мій вайфай без пароля й тарифу. Я вийшов із системи, мені норм, не бійтесь. Хочу, щоб сосна співала мені ефір. Моє місце там, де чайки фрістайл читають, замість K P I вудка, замість дедлайну каша. І хай комар у вусі читає мені наказ. Цей ліс, мій кабінет, вогнище, мій факс. А в графіку на завтра спати без напряг, бо в цім фіті природа, жарти, любов. Під дощем ми танцюєм, хай гримить, хай мете, бо кайф не питає, чи є там вайфай в лісі. Мокрі всі, пивко, і ковбаска, і кепки, зате щирі усмішки без масок і лімітів. Мурахи йдуть парадом по моєму коліну. Я кажу: проходьте, я з миром і вином. Ми всі тут на рівних, я дерево і жаба, бо природа лікує краще, ніж будь-яка сцена. І коли стемніє, засвітяться зорі, я розповім вогнищу, що теж трохи втомився з того, що душа нарешті дихає знов. А на ранок ковток з ранкової роси, і знову сміх і тост за прості часи. Ще не хочу назад, хай той світ почекає, бо сьогодні день для серця, що собі довіряє. Я не хочу зуму, не хочу брифів і треків, хочу на річку і трохи там прогрітись. Там планерка, це подуй на вуглинку, а звідси фото, де я в шортах із рибинкою. На пледі розкидано хліб, огірки, тарілка. В нас сьогодні фестиваль серед сосен. Кожен тост як куплет, кожен сміх перкусія, і навіть комарі частина імпровізації. Телефон мовчить, він десь в рюкзаку у сплячці, лише птахи постять новини без реакцій. Тут кожна секунда, мов лимонад на льоду, і я відчуваю, як мені розсвітає лінію повну. Замість Google дядя Вова, і точно знаю, замість TikTok вогонь, що гіпнотизує. І поки хтось рахував нам продуктивність, ми рахували, хто скільки раз впав у річку з пристані. Замість ранкових мітингів вудка й тиша, де план — це нічого не робити офіційно. І навіть коли піде дощик після трьох, ми скажем: це інтро до другого акту відпочинку. На природі немає вайба токсичного, є дід у шортах, що співає шансон і шепче. Головне встигнути кайфонути по повній, бо життя — це шашлик і свобода. Це був ідеальний день.